Вулиці в Южненській громаді перейменували. 30 липня до міської ради надійшли листи від обласної та районної адміністрацій. В них повідомили, що дві вулиці в Сичавці та одна в Кошарах перейменовані. Для южненських управлінців розпорядження обласної військової адміністрації стало несподіваним.
Згідно з цим розпорядженням, там йдеться, що обласна адміністрація разом з місцевими органами місцевої влади мають вжити відповідних заходів щодо перейменування. А це, власне, і заміна табличок, ну і відповідні заходи, да, поширення інформації серед мешканців, щоб вони знали про це перейменування. До речі, хтось вже каже, що в Дії вже підтягується нова назва Сергія Сузанського. Ну, тобто і ЦНАП наш теж буде повідомлений, вже повідомлений, вже вживають заходів щодо, там, якщо треба комусь перейменувати, вносять зміни.
У Сичавці були змінені вулиці Цвітаєва та Коблевська. Відтепер вони носитимуть імена воїнів, загиблих в російсько-українській війні. Коблевська перейменована на ім'я Олексія Штепи, Цвітаєва – на Сергія Сузанського.
Ну, якщо Коблевська, то це генерал-губернатор Коблє. Ну да, це, в принципі, російський воєнний державний діяч, генерал-лейтенант імператорської армії, ад'ютант Бургського єгерського корпусу Михайла Кутузова і учасник війн Російської імперії з Османською імперією і так далі. Брав участь у взятті штурмом фортеці Ізмаїл та Очакова. Да? Якщо це говорити про генерала Цвітаєва, це радянський воєначальник, під час громадянської війни воював в складі Червоної армії. А з 19-го року вже почав брати участь в радянсько-фінській війні, радянсько-польській війні. Є тут особливість така, що назви на честь осіб, які пов'язані з переслідуванням учасників боротьби за незалежність у ХХ столітті, це УНР, ЗУНР, УГА і так далі, не можуть знаходитися в публічному просторі. Це закон про вшанування пам'яті борців за незалежність у ХХ столітті. Оскільки пан Цвітаєв брав участь в російсько-польській війні, в радянсько-польській війні, то, очевидно, він брав участь у боротьбі проти бійців ЗУНР та Української Галицької армії. Ну і в подальшому він вже там займав різні посади керівні в радянських військах. Ну і відповідно він також, на його честь ми бачимо дуже багато топонімів, не тільки на території області, а на території всієї України і на території Росії. Це якби елемент імперіалістичного маркування.
Колишня вулиця Цвітаєва в Сичавці – одна з основних. В ній знаходиться школа, будинок культури, сільрада. Ми запитали жителів, чи знають вони про перейменування.
Сузанський – це мій однокласник, я взагалі руками ногами за.
А як думаєте, швидко звикнете до того, що вона тепер не Цвітаєва, а Сузанського?
Ну, думаю, так.
Будемо старатися привикнути. Да, надо буде время, но привикнемо.
Ну, швидше, як ви думаєте, звикаєш, коли ви людину знаєте?
Так, набагато швидше.
Хлопець загинув, хлопець захищав свій рідний край, своє село, тому я вважаю, що це добре.
Знали Сергія Сузанського?
Він мешкав по моїй вулиці недалечко. Знаю, маму його знаю, знаю тата. Ходив в Сичавську школу. Трохи знала, так. Да.
У нас є ще одна вулиця перейменована. Це вулиця Коблевська, перейменована на вулицю Олексія Штепи.
Штепу ми знали, і добрий хлопець був. Завжди і у нас, при будинку культури, він і займався, і брав участь у заходах. Були на похоронах, дійсно. Жаль, звісно, що хлопці наші гинуть. Ну, хай хоч вулиці називають їх ім'ям, щоб пам'ять була, щоб батькам було приємно, що дійсно вони залишили слід в нашому селі, хоча б так.
І в історії України.
І в історії України, так.
В Кошарах була перейменована вулиця генерала Галая. Відтепер вона носитиме назву Захисників України.